Ну, а поки деякі з вас спішать черканути мені, яка там я Ш, П, а мій чоловік теж неізвісно хто, і що тільки не зробиш заради лайків і просмотрів, так я вам скажу, не заради лайків, а заради грошей, які ми вкладаємо в якісний, класний і цікавий контент. І от я своїми ногами і своєю п'ятою точкою, умом, сообразительністю і крутими відео якісними заробила на взагалі зовсім інший рівень контенту, який на вас чекає у кінці березня місяця. Я сподіваюся, що він встигне прийти, і ми до того моменту доживемо. Все, ребята, дивіться далі. Холодно, холодно, холодно. О, хорошо. Ух ти, ух ти, як тут хорошо. Їхали ми, їхали, їхали ви їхали, їхали ви їхали і приїхали на справжнє море. Правда, воно канівське, але то мелочі житті. Подивіться, які простори, подивіться, яка незрівнянна просто краса, які пейзажі, сосновий ліс, шарудить вітер в соснових гіллях. І, і, і я не знаю, це тут так красиво. І зараз ми будемо ставити тут нашу велику, наш великий намет на великому просторі. Клас же ж. Та-дам!
Не носом уже хорошо.
Подушки зайняла, а ти така жирна. Я думаю, що так місця нема на дивані? Це Танюша тут свою попку поставила.
І вона сидить.
Ну що, Танюша, як тобі наші сьогоднішні краєвиди?
Дуже красиво. Особливо, якщо учесть, що це я їх вибирала.
Та в смислі ти вибирала? Це я це.
Ти віз, ти віз, я вибирала.
Я це місце знайшов ще. Хто зна коли тут.
Все добре, але мені холодно.
Да.
Ви бачите, ми сьогодні без пічки, тому що
У нас в наметі два градуси зараз, а на дворі мінус п'ять.
ви нам казали давно, що нам потрібна вебаста, щоб ми з тою пічкою не мучились. Через те сьогодні ми приїхали з нею. Зараз підемо, да, будемо пробувати, що воно і як.
Зараз будемо дизель заводити. Будемо будем гріти намет. Ух, який, який простір. Де ж те літо, блін. Тут судачки заходять якраз. Можна ловити.
Іди, блін, грій мене, хватить ото трындеть.
Ой. Вже дурненьке.
Дурненьке, бороденьке.
Раде, раде, раденьке, що дурненьке. О. Це не нога, це не, ти не за то взяла.
Я мотоцикліст.
Ось такий обрив. Так гарно взимку, да.
Ні.
Де нікого нема.
А, це да.
<laughs> А дивись, он листя на очереті, так бачиш, воно таке позасихало.
В один біг від морозу завмерло.
А. Ну що, друзі, Танюша зробила у нас вже короткий анонс. На цей виїзд ми будемо гріти намет дизельним портативним обігрівачем. Це у нас бренд WinHot. Я подивився, у них просто найкращі ціни в Україні, тому ми замовили саме у них. В бак у нас влізло чотири і сім літра дизеля, я повний бак на заправці одразу залив. Тут, в принципі,
Принаймні так сказали на кло, а ми всі знаємо, як кло заливає бензин.
<laughs> тут у нас є дві клеми.
Плюс-мінус можна його живити від мережі двісті двадцять вольт, ну, наприклад, від EcoFlow, а можна від дванадцяти вольт від акумулятора. Тут у мене є дуже багато різних запчастин, вихлопна труба, різні патрубки. Коротше, дивіться, яка конструкція у нас вийшла. Чотири тут труби, ну і знизу дві. Є в комплекті ніжки. Я вон дві дровинячки знайшов, такі підклав, я думаю, їх, в принципі, має вистачити. В наметі у нас, бачите, є спеціальний отвір для таких випадків. Зараз ми всі.
Цікаво виглядає. <laughs> Шоу довгоносиків.
Так. Хоп.
Пристроїв всі чотири носика.
Глушник. Акум.
Воно точно не вибухне.
Та немає.
<laughs>
<laughs> Все, зараз ми чуємо, воно починає так клацати. Це насос качає у нас паливо. Ну і все, за дві хвилини має вийти на робочу температуру. Чуєте, який звук? Це воно вже починає працювати як треба. Зсередини ось так воно все виглядає. Ну, вже тепле повітря йде. Можна потім, ну, регулювати, додавати більше, менше. Наша Webasto працює від літій-залізофосфатного акумулятора LiTime, який ми отримали з Німеччини. І ось буквально на днях отримали ще одну посилочку. Це зарядка двадцятиамперна спеціально для залізофосфатних акумуляторів. Коротенька розпаковка, я вже нею скористувався, зарядив якраз перед поїздкою акум. Беріть одразу двадцятиамперну, тому що сотку вона заряджає якраз за п'ять годин, бо десятиамперною треба аж десять годин чекати. Ось тут кабель живлення такий потужний є. Одразу на клеми прикрутили і все. В описі під відео ви знайдете посилання на сайт, де можна вигідно замовити залізофосфатний акумулятор з Німеччини з доставкою в Україну з нульовим П Д В. Ціна виходить на декілька тисяч менше, ніж якщо замовляти такий акумулятор в Україні. І від нашого каналу також є ще додатковий промокод на приємну знижку.
В наметі через п'ятнадцять хвилин у нас, бачите, майже вісім градусів. Вебасто потрохи працює, гріє. Ось, намет великий, якщо кімнату одну закрити, то буде набагато швидше тепло йти.
Казала я Павлику, кажу, щось ми давним-давно, минулого року їздили, наверно, зо три рази ми щось рідке готували. Цього року ще ні разу, вже ось зима закінчується, а ми ще нічого не готували. Тому сьогодні у нас буде солянка. До бограча в мене, на жаль, ще руки не дійшли, і осознання того, що там дуже складно все робити, і я зможу. Через те буде солянка, ми її готували колись, і вона супер смачна, зігріваюча, така гостренька. Вам точно сподобається, якщо ви її приготуєте вдома. Для солянки нам потрібно чим більше різних видів м'яса. Ну, м'ясо, сало. Через те в мене ось є грудинка копчена, копчено варена. Є отака от буженина копчено варена і є копчені мисливські сосиски. Також нам потрібні огірки кислі. У мене це огірки з-під капронової кришки. Якщо у вас немає, можна звичайні консервовані. Морква по-корейськи купована і маслини. Маслини можна оливки, байдуже.
Блін, оливки чорні надо.
Будуть маслини, потому що, потому що...
Чорні надо, надо чорні, це ж солянка.
А яка різниця?
Велика, вони ж різні по смаку.
Та вони гидкі, що ті, що ті. Ну, ці були тридцять сім гривень, а чорні були дев'яносто.
Ну, надо чорні за, надо за дев'яносто брати, ти що?
Поэтому выбор, выбор пал на тридцять сім. Я женщина экономная, сэкономила на маслинах, купила новые плавочки. Нарізаємо наші м'ясні продукти маленьким кубиком, щоб було зручно жувати. Якщо жувати нема чим, то ще меншим кубиком. Сосиски ми нарізаємо кругляшами маленькими, тому що кубиком неудобно. Я ж забула вам сказати саме головне, що ми будемо його не просто готувати, готувати в наметі, а ми будемо його готувати на тринозі на вулиці, на багатті, представляєте? Як би мені цього не хотілося, <laughs> але прийдеться.
За окном моим кружится. Что-то, Павлик, ця ідея с уличной готовкой не поддерживается моим организмом.
Да, що в мінус п'ять не дуже.
<laughs>
Дивіться, як парує з рота.
Вообще нет.
З теплого намета вийшла.
Ну нічого, нічого, чого не зробиш заради вкусної їди на морозі приготовленої.
Ти ж дивись, які краєвиди, яка краса. Димок іде, пар з рота йде.
Головне, що завжди можна забігти назад і погрітися.
Ну да.
Починаємо ми з підсмажування наших м'ясни, нашого м'ясного асорті. Ну, а далі, а далі по рецепту будемо, будемо, будете бачити. Так, трохи олії. Так, Павлік, якщо я пропалю собі куртку, то ти мені купиш нову.
Я в пропаленій куртці хожу і нічого.
Ну хто ж тобі винен, що ти пічку не побачив?
<laughs> А це в мене така робоча дежурна куртка.
У нього є така ще вихідна.
Ну, точно така, тільки нова, парадна.
Підсмажилися наше м'ясо, засипаємо сюди огірки. Я взяла три величеньких. Сюди ж закидаємо кілька ложок корейської моркви. Кілька це десь, ну, зо три. Або отака велика. Заливаємо водою, води додаємо, ну, десь пів, пів кружки, до кружки, до кружки, до кружки. Я б, звісно, цей домашній кетчуп влила б в себе, але прийдеться вливати в солянку. Так.
Що таке? Подавилась.
Трохи не в те горло пішло. Пожаліла, пожаліла. Коротше, цей. Ну, а ви використовуєте, якщо у вас немає домашнього кетчупу, то використовуєте звичайну томатну пасту. Я не знаю, наверно, ну, зо два, зо три от этих трикутнички.
У мене ще одна є.
Що тобі відкрити?
Ну, відкрий.
Що, дві банки піде?
Ну, дві банки, бо вони ж маленькі. Дві банки, вони ж, він же не концентрований. Він як насичений томатний сок, він не концентрований взагалі.
Так може томатний сок краще наливати.
Ні. Бачу, він і ріденький. Поэтому ми вливаємо дві, дві баночки. Тепер накриваємо, воно має, ну, хвилини три прокипіти. Потім ми вкидаємо сюди оливки чи маслини, які у вас є. Воно знову закипає і несемо в намет. На пробу, на пробу. І потім йдемо прикрашати. Прикрашаємо ми лимончиком і зеленою цибулькою.
Соляночка. О, тут так тепленько в тебе.
Нормально.
Ух, клас.
Жить можна. О.
О, такі аромати, парує.
О.
Соляночку. Там, там ми, мабуть, рік не готували, да, не їли. Ми тоді після намету...
Ну, то як приготували, потім вдома ще готували і все.
Ні, ми ще дома. Дома, може, раз робили. Так, соляночку я люблю.
Це нереально смачно. По-перше, смачно. По-друге, супер швидко готується.
О,
Ну, єдине, трохи дороговато в плані тому, що м'яса трохи коштують.
три вида м'яса надо.
Три, ну, да. Ну, можна ж будь-чим, будь-чим можна замінити, да.
Чим більше, тим краще.
Ну, м'ясом в будь-яким смислі. Отак воно таке, ну, і гостреньке. Ніяких приправ не додаєте. І гостреньке, і солоненьке, і, і такий в нього такий різносторонній, дуже приємний смак. Тобі приємно, чи ти мовчиш? Ти у нас як главний дегустатор. Як главний чесний дегустатор.
Дуже смачно. Та я два дні назад так язика, блін, прикусив, що він мене весь опухший.
Трындіть треба було менше.
Це ж мене заговорила спеціально.
Ну, хто всрався?
А.
Береш таку хлібушок, щоб не капати.
Ну, тому я їм помаленьку, помаленьку. Ні, дуже смачно, клас. Це ще з лимончиком додали.
І бачите, маслини, оливки немає різниці, воно і так, і так смачно.
Ой.
Тому що все рішає м'ясо і кетчуп, і цей, і огірок.
Ні, ну сьогодні ми дуже смачно пообідали. Воно ще із вогню, з багаття, з димком, соляночка, то взагалі.
З димком.
Мабуть, я й не пам'ятаю ще таку смачну страву іншу, яку, ну, за, за останні півроку ми таку готували. А ну, шашлики були такі, що аж в роті танули.
Здрасте. А шаурма?
В роті, в роті. Шаурма то. Ні, ну ні, шаурма відпочиває. Ти просто, може, дуже часто її стало готувати, то я вже звик до смачної шаурми.
Не знаю, мені здається, що я кожен раз щось дуже вкусне готую. Ну, просто сольон...
Особливо, особливо чебуреки.
солянка теж смачна. Чебуреки були нормальні. Ти дома такі самі потім готовив з того, що осталось.